Декілька місяців тому я зрозумів, що втрачаю сили та продуктивність, прокидаюсь втомленим, працюю на автоматі. Вечорами хотілося тільки лежати. Потім з'явилися проблеми великі з настроєм, в стосунках, в роботі, а здоров'я моє тільки погіршилось. І тоді мені захотілося знайти рішення. Випадково я побачив рекламу ManPower Plus і вирішив спробувати. Особисто мене привернув склад мікроелементів, які підтримують чоловічу силу та здоров'я, а також відсутність хімічного навантаження на організм. Зручна рідка форма, яка дуже швидко засвоюється. Перші зміни я відчув вже за кілька днів. Став легше прокидатися, вранці більше енергії, а через місяць я вже зрозумів, що став більше сконцентрованим та впевненим у собі. І що важливо, завдяки збільшенню рівня тестостерону та підтримки лібідо я відчув покращення в особистому житті. Цей комплекс повернув мені радість до життя. Це не просто комплекс мікроелементів, це інструмент для повернення контролю над своїм життям. Якщо ви шукаєте щось ефективніше, спробуйте.